Світанок не прийшов. Замість нього сірість, важка, як бетон, нависла над деревами. Мох на деревах сочився вологою, а повітря ніби гуділо. Олена сиділа в кутку старої хати, тримаючи оберемок сірників. Руки тряслися. Вона намагалась написати щось у польовий журнал. Марно. Слова танули просто під пером, ніби папір відштовхував чорнило. Артем був блідий. Він майже не говорив після нічного нападу і лише повторював: «Ми – її дзеркала. Ми даємо їй плоть». Він дочитав щоденник і тепер тримав у руці зім'ятий аркуш, наче це оберіг. «Є інструкція», – прошепотів він. «Як знову її замкнути, але нам треба жертва. Добровільна. Душа, яка піде всередину сама». Олена підвелась. Її тіло нило, як після побиття. «І що? Ми маємо вирішити, хто з нас помре, щоб це припинилось». Голос її зірвався на крик. На вулиці щось почало рухатись. Спершу тіні, потім звук, як удари кістяних пальців по склу. Вікна затремтіли, дах заскрипів, і потім голос Каті. Але спотворений, не її, глибший, роздвоєний. «Ви відкрили. Тепер дайте». Артем кинувся до порогу. Він креслив крейдою символи, ті, що були на плиті, вивчив їх із записів. Коло. Треба створити межу. Сіль, кров, знак. Вони розчинили власну кров у воді, намалювали коло. Зробили, як сказано. Але тіні вже були поруч. Олена побачила себе в кутку кімнати. Сиділа, плакала. Дитина. І поряд її мати. Але обличчя було стерте. Вона не дихала, лише шепотіла. Слова, які не звучали. Вони чулись під шкірою. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.